Так, тепер спустимося з неба на землю. Поговоримо про автомобілі. Якщо ви хочете прикрасити або оновити своє авто, але перефарбування не ваш варіант, бо це що? Бо це дорого, тоді можна вдатися до альтернативи. Автомобільні плівки насправді можуть бути виходом з цієї ситуації, але, як завжди, існують але.
В чому головна особливість використання? Які розповсюджені міфи та стереотипи про такі плівки існують? Просто зараз дивіться в нашому сюжеті.
Для когось це може бути елементом декору, оновлення кольору кузова або акцент підкреслення якоїсь деталі автомобіля. Для когось це може бути абсолютно виробничою необхідністю для підвищення інформатизації. Ну а хтось вбачає в цьому важливий елемент захисту автомобіля. І усе це вкладається в один процес – поклейка автомобіля плівкою. І на старті ми спробуємо розібратися у цьому процесі, тому погнали. Популярність цього процесу за останні роки стрімко зростає, в першу чергу через ривок технологій та вибір матеріалів фактично під будь-який бюджет. Основні причини ми зачепили: це стайлінг кузова, збагачення кольору або бажання підкреслити зовнішній вигляд. Комерційний транспорт використовує плівки для забарвлення у корпоративні кольори або нанесення логотипів та рекламної інформації. Більш преміальний сегмент звертається з метою захисту кузова і вартісного лакофарбового покриття. І для кожного з цих завдань є своя специфіка і види плівок.
По типам плівок існують це базово вінілові плівки. За допомогою них дуже легко змінити колір автомобіля, але відсутній захист кузову, захист лакофарбового покриття автомобіля. І існують поліуретанові плівки. Вони можуть і змінити колір автомобіля, і в той же час і захистити його. Також можна просто захистити кузов, не змінюючи колір самого автомобіля.
Давайте для початку структуруємо. Вінілова плівка – дешевший варіант, і якщо спрощувати, то вона після нанесення та нагріву твердішає, надаючи ефекту пластикового покриття. Поліуретанова плівка, більш еластична та міцна, отримує фактуру, схожу на гумову. Товщина шару і технологічні властивості перетворюють її на захисний шар, стійкий до пошкоджень саме за рахунок еластики. Вона може бути забарвленою або прозорою, зберігаючи оригінальний колір, але вона у кілька разів дорожча за вінілову. Про фінансову частину трохи пізніше, а зараз дуже важливий нюанс, який слід знати заздалегідь.
Вінілова плівка може прослугувати на кузові автомобіля 2-3 роки, а поліуретанова плівка вже слугує від 5 до 10 років лише гарантійний термін експлуатації. Ми всіх клієнтів застерігаємо, якщо ви клеїте вінілову плівку, будьте готові, що вона прослугує 2-3 роки. Далі рекомендуємо зняти, переклеїти нову і далі насолоджуватись зовнішнім виглядом автомобіля.
Головна ж особливість в тому, що ви можете затягти у плівку весь автомобіль або окремі елементи, захистити нижню частину або так звані ударні зони передка. Вибір можливостей і кольорів майже не обмежений. Але існує два розповсюджених міфа про автомобільні плівки. Перший – метал автомобіля під плівкою дуже вразливий до корозії. Це почасти має право на існування, але тільки у випадку неякісної поклейки або вже наявного внутрішнього дефекту. Плівка має протигігроскопічні властивості, тобто мікроканали вентиляції, і точно не є контейнером для розповсюдження корозії. Але тут важлива щільність прилягання, і це якраз стосується попередньої оцінки стану авто фахівцем і дотриманням технологічного процесу. Другий міф – плівкою можна врятувати або якісно замаскувати пошкодження. І тут оцінка більш кардинальна.
Це міф, який потрібно зруйнувати, тому що плівка повторює повністю всі пошкодження на кузові автомобіля. І не можна замінити фарбування самою плівкою, тому що, перше, візуальний зовнішній вигляд буде далеко не ідеальним. Друге, це знову ж таки, якщо є пошкодження, поклеїли плівку, захочете її зняти, є ризик того, що ви знімете її разом з лаком, який вже є пошкодженим. Тому це міф, який треба реально зруйнувати.
Тому для того, щоб отримати повноцінний результат, ви повинні мати на увазі кілька стратегічних моментів. Визначитися з призначенням, відповідно обрати тип плівки, зрозуміти функціонал і підібрати товщину, колір і можливості, ну і фахово оцінити стан автомобіля, для того, щоб не спричинити проблем у майбутньому. А, так, і практично головне – цінові показники. Звісно, вони залежать від конкретного авто, але відштовхуватися слід від суми у $800 для вінілової плівки і від $3000 для поліуретанової. Але що найкраще в цьому процесі? Абсолютна варіативність під ваші вимоги. Адже для різних елементів одного і того ж авто можна обрати різні за фактурою, міцністю і призначенням плівки, з урахуванням бюджету і запланованого результату. І якщо вам недостатньо стартової загальної інформації, ми готуємо для вас два різних проекта поклейки конкретного автомобіля з детальним описом і різним призначенням. Тож далі буде.